Дивіться, ну так ідемо то поговоримо, а ти на другу загудзитися.
Я можу переговорити з нею
Збирайте.
Руки
зразу на
Збирайте телефон, розмовляйте.
забрав. Дивіться, люди, як говорять.
Будь ласка, я до.
Дивіться, люди, як вербують на вулиці, сто сорок дев'ята стаття.
Ви хотите переговорити?
Без повноваження
Прошу.
Ви хотите з нею переговорити?
люди з центру комплектації виловлюють.
Да.
Зайдіть переговорити.
Це є місто Хуст.
А на що ви за мною йдете?
Це є місто Хуст, поліція, оце все за ним ментовка, блядь. Разом із військкоматом.
Та жінка, я ж кажу.
Ну так я з нею переговорю і все.
Ну так поговоріть. Ну, ну знімати ж не можна.
Можна. Військового стану немає. Я вам показала відповідні документи.
Я не давав дозволу на зйомку мене.
Руки забрав. А ти мене чого знімаєш, коли ти не даєш дозвіл? Ти мене чого знімаєш? Повноваження, які в тебе. Я бачу, ти мене не маєш знімати. Ти центр комплектації, приватна фірма. Центр комплектації, приватна фірма.
Або, або не тру- втручайте. Так або на що ви нагнітаєте, втручаєтеся?
Так ніхто не.
Так не втручають, бо вони, блядь, людей продають на м'ясо. сто сорок дев'ята стаття.
То вже по ней біжить.
СИСБ, бак, блядь.
Ви, ви просто станьте майданчик та й все.
Да.
Раді Бога, ну вона...
Ну і сібався, давай йди одну. А ти там стой.
Я переговорю.
Хустська поліція затримує всяк людей. Ні хрена не роблять, блядь. Самі не хочуть і на війну. Всю поліцію можна на війну відправити. Поникай, кілько тут їх є. Маю склад з боєприпасами, чи військовий комісаріат. Ми є в поліції. Зловили людину, кіла, біля Кіріш, просять, блядь, якісь паспорти, та якби на паспортному контролю. Попросились ми у них якісь повноваження, е, командировочний лист, чи хоча б наказ президента, отак, чи, чи хто йому вповноважено, юридично документ, що їм надали владні повноваження від їхнього керівництва, нічого люди не показують. Просто виловлюють на вулиці, виписують всяку напечатану із, із того, по, по, руки забрав, бо це моя власність. Це є моя власність телефон. От, пишуть від руки, ви бачите, яка там печатка. Печатка напечатана через комп'ютер. Вона ж не напечатана нормально. Ото готовий бланк. О, у них, якщо дає повістку людині, дійсно військовий комісаріат, у них має бути написано уже у повістці людина, стать, дата народження, де працює. А вони так на лоха виловлюють на вулиці, блядь, і ось таку хуйню все займають.
Закінчимо цей ефір.
Виходь на вулицю, чого ти людину привів сюди? Хто тебе уповноважив на вулиці ловити людину біля Кіріш? Що? Покажи командировочний лист. Що перепрошуєш? Твій військовий квиток тобі повноваження не дає ловити на вулиці, бо це є центр комплектації. До військового комісаріату ти відношення не маєш. Розумієш?
Людину запитали про
Не маєш то питати, бо він не на паспортному контрольові. Ти зрозумів мене? Я тобі ще раз кажу. Це є сто сорок дев'ята стаття, ви оділися в форму, ніякі документи не показуєте людям. І просто ловите на вулиці. Хто вас уповноважив? Зубатов? Рот закрий, бо я не, не в тебе вдома.
Добре, потихеньку, не кричи.
Ще раз кажу, ваша повістка вже готова наштампована, стоїть.
Чому на повістці не написаний документ, фамілія?
Чекайте.
Я не громадянка, бо громадянство не передбачено в Україні.
Так, тихенько.
Я є людина.
На даний час кажу тихенько.
Громадянство не передбачено, я тобі показую документи. Громадянства немає. Немає громадянства. Якщо ти некомпетентний, який то юрист? У чорта. Ні, я жінка, а це є чоловік. Ні.
Це чоловік чий? Ваш?
Це є чоловік, в принципі, чоловік в Україні. А громадянство України, передбачено громадянство України.
Громадянство усі є, громадянство є.
<laughs> Я розумію. От у нас є відповідь з державної статистики, де пише, що громадянство не передбачено в Україні.
Дивіться, або будьте добрі,
Тому він не громадянин і не фізособа. Це є людина. Жі... Чоловік, я ж тобі поясню, це є чоловік. Має права, в тебе які права і обов'язки з центру комплектації? Хто тебе уповноважив людей вилавлювати на вулиці?
Постанова Кабінету міністрів.
Постанова не цікавить. Дивися, дивися. Кабінет міністрів, будь ласка, я тобі покажу. Що таке Кабінет міністрів? Не існуюча в державі от, державна статистика. Якщо ти ся зсилаєш на нікому не існуючу Кабінет міністрів, я тобі зараз покажу документ. Ще раз кажу, Кабінет міністрів в Україні як якийсь суб'єкт не, не, не буде повістка.
та не буде. Ну, якщо так будьте добрі, так ви.
Не буде повістка, бо ви є центр комплектації.
Верховний суд, є рішення Верховного суду,
Мене не цікавить постанова, є закон і Конституція.
Генеральному прокурору виписували повістку.
Закон нам, закон тобі забороняє вилавлювати людей на вулицю. Постанова Кабінету міністрів не є вище закону. Постанова не має вище закону Кабінету міністрів, розумієш? Є закон і Конституція. Якщо ти тупенький, то йди вчи, чоловіче. Не може постанова бути вище закону. Постанова є вище закону. Ти мене не знімай на ту нагрудну камеру, бо я тобі дозволу не давала.
Я вам точно давав.
Я не в тебе вдома.
Будьте добрі, якщо ви так будете поводити, будьте добрі.
Мене нас не... Ну, ще раз кажу, постанова не є вище закону.
Будьте добрі, вийдіть.
Чекай, чого я маю вийти? Постанова є вище закону, якщо ти юрист.
Це кабінет.
Кабінет міністрів – це суб'єкт, який не встановлений в Україні.